Анастасія Должок – дружина ветерана війни. Її чоловік воював на різних напрямках, був важко поранений. Коли його комісували, дуже за нього хвилювалися. Чи не зламається він, ділиться Анастасія. Бійцю допомогли своєрідні ліки, громадська робота, спорт та участь у численних міських проєктах. Анастасія каже, зрозуміло, що повинна бути з ним поруч. А тут випав такий шанс відвідати курси арома та арт-терапії на свіжому повітрі.
Я вважаю, що це є дуже корисним взагалі для нинішніх людей, і ветеранів, і сімей ветеранів, і взагалі для людей, які живуть в умовах військового часу. Хочеться, щоб побільше людей дізналися про це, побільше побачили, що взагалі це є дуже круто, і що це нормально абсолютно, ось так от відпочивати. І от я сюди прийшла, дійсно зайшла в цей парк, я тут вперше. І я захоплена, якщо чесно. Зараз люди бояться це робити, думають, що це не на часі. Але насправді відпочинок, перезавантаження, це от я зараз малюю, я прям погружаюсь і відволікаюсь, мені дуже подобається.
Поки Анастасія поринала з головою декоративну графіку, її чоловік Олег Должок знайомився з культурним ландшафтом ботанічного саду. Ділиться, готовий милуватися калиновим острівцем та казковими ялинками, бо це діє дуже заспокійливо.
Це насамперед дає сили, що не забувають про ветеранів, про сімей, членів їхніх родин, тому що це не настільки навіть як і ветеранам це знову ж таки потрібно, але потрібно і членам їх родин, сім'ям, дітям, щоб хоч там на якісь години-дві забути про ці всі переживання, про ці всі жахи зараз, ну, що коїться там.
Відволіктися.
Да, відволіктися, знаєте, там, повернутися хоч якось там морально до мирного, спокійного життя. І це дуже, сказати вам, ну, класно, що це у нас в місті проводиться, підтримується.
Родина Должків серед учасників міського заходу «Як пахне спокій». Організатори з локацією довго не вагалися, адже зараз у ботанічному саду буйно квітнуть півонії. Вони цінуються флористами за пишне листя, ефектні квіти та декоративні плоди. Тут вирощується 18 сортів півоній. Найцікавіше з них – українська берегиня, яка має рожеве забарвлення і є символом незламності нашого народу. Є ще рідкісний сорт – білий лебідь, розповідає науковець Юлія Юхименко. Крім півоні, на увагу заслуговують сосни рясноквіткові. Якщо придивитися до молодих плодів та вдихнути поряд з деревом повітря, то можна зарядитися енергією на багато днів наперед. Така ароматерапія корисна для тих військових, хто знаходиться на реабілітації, радить ботанік.
Вона має двокольорне забарвлення хвої, таке сизе і зелене. Перелив такий йде кольорів, дуже гарна. Зараз вона відквітувала і в неї зав'язалися плоди цього року. Ці шишки, дуже маленькі, фіолетові кольору.
Вони дуже прикрашають рослину на цей час, і також на рослинці водночас знаходяться і шишки минулого року.
Це не перший візит ветеранів війни до ботанічного саду. У квітні вони взяли участь в акції «Калиновий гай». Тоді у ботсаду створили зону відпочинку для захисників та їхніх сімей.
Одним із пріоритетних завдань міської влади Кривого Рогу і Ради оборони міста – це підтримка ветеранів, їх родин, захисників, захисниць, членів сімей загиблих і полонених військовослужбовців. І як матеріальна, так і моральна підтримка має бути. В місті створена потужна програма підтримка програми героїв. Вона вже в дії. Ми на базі палаців культур створили арт-терапію танцями, художні, мистецькі терапії, де військовослужбовці, ветерани можуть приходити і свої хвилювання, свої страхи відображати на бумагі і таким чином побороти їх. Тому що я точно знаю, найскладніше завдання – це буде повернення наших героїв до мирного життя. Війна закінчиться обов'язково, закінчиться нашою перемогою. Але маємо пам'ятати і допомагати нашим героям, які нас приведуть до перемоги.
Єлизавета Усатих – корінна одеситка. Її чоловіка після важкого поранення, яке він отримав на бойовому завданні, перевели в одну з криворізьких військових частин. Жінка каже, приємно здивована тим, як піклуються у місті про ветеранів війни. Їм у доброму сенсі не дають спокою. Чоловік Єлизавети завдяки цій підтримці займається тим, чого раніше він не робив. Наприклад, танцює, сміється жінка. Єлизавета з донькою у ботсаду вперше. Емоції тільки позитивні.
Дуже красиві піони побачила, поле це ціле. Потім побачила, як дуби такі величезні, просто я не знаю, скільки їм років, але вони дуже красиві. Там сосновий ліс теж красивий і дуже красиво, дуже затишно, дуже аромати таких дерев, нових, що я навіть не чула і не бачила.
Заспокоює?
Так.
Керівниця ботсаду Людмила Бойко говорить, таких допитливих відвідувачів годі й шукати. Їх цікавить усе – від цілющих властивостей лаванди до ефекту для організму від запаху казкових ялинок. Така собі аромотерапія у поєднанні з навчальним процесом.
Звертайте увагу на рослини, які у нас справа, зліва. У нас тут ялівці з правої сторони розташовані, у нас тут сосни, хвойні
Ми бачимо зворотній зв'язок. Ми бачимо, які вони до нас приходять, і дуже добре бачимо, які вони від нас виходять. І те якась надія, те якесь світло спокою, воно бачимо ми в них очах, і воно надає нам сили працювати далі в цьому напрямку.
Для всіх учасників арт-вояжу на північ міста також були організовані мистецькі майстер-класи. Це заняття з петриківського розпису та декоративної графіки.
Час складний, і люди потребують релаксу, особливо діти. Акторська майстерність, малювання будь-яке – це просто спілкування гуртом, це робити загальну творчу справу, а це найголовніше. Я приїжджаю додому повний емоцій, тому що це релакс для того, хто малює, а ще для того, хто намагається допомогти у цьому малюванні. Це велике щастя.
Для закріплення матеріалу арт-терапія за участю вихованців другої художньої школи. Вони ділилися з ветеранами війни та їх дітьми азами техніки малювання. Пензлик лікує нудьгу, стверджує юна пейзажистка Асія Агасанова.
Це дуже важливий захід, я так думаю. Тому що це розповідає нам, показує наші картини про Україну, нашу природу, наш сад ботанічний. І бійців це має заспокоювати.
На завершення програми дегустація чаю під назвою «Ботанічний». Нам вдалося вивідати у Юлії Юхименка назву інгредієнтів, які необхідні для приготування цього цілющого напою.
Чай ботанічний з цілющих трав наших колекцій і природної флори, ті, що зростають природно, і ті, що були також інтродуковані з інших місць. До складу цього чаю війшла липа серцелиста, липа повстиста, материнка, чебрець, листки горіху чорного, м'ята садова, що там ще? Квітки, Барбарис, звичайно.
Перечень тут весь.
Листочки барбарису і листочки смородини чорної.
Які властивості лікарські його?
Обов'язково. Так, Олічка, налий.
Ну, звісно, це насичення вітамінами, мікроелементами, флавоноїдами. Це дуже лікує, заспокоює нервову систему, насичує організм корисними речовинами.
Реабілітаційна акція «Як пахне спокій» у рамках проєкту «Мистецтво нескорених» пройшла за підтримки Ради оборони Кривого Рогу, міського управління культури та сервісного офісу «Ветеран».
Все сподобалось. Я вперше був в ботанічному саду сьогодні, садочку цьому. Мені багато казали про нього, але ж я на власні очі побачив, яка кількість рослин, дерева, квіти, лікарські рослини – це найцікавіше, то, що можна їх потрогати, навіть спробувати на смак.
Чебрець, м'ята, меліса, все це тут є. І я впевнений, навіть з дітьми тут буде дуже цікаво провести час.
І на завершення про ще один пілотний проєкт навчання ветеранів війни неінженерним професіям майбутнього. Це для тих, хто бачить себе у майбутньому в IT-індустрії. Навчання для ветеранів російсько-української війни буде безкоштовним. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Постфактум.